Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В цьому відео я хочу подивитися, як я вже вам і говорив в попередньому своєму відеопрогнозуванні, про День трьох дев'яток. Чим він буде таким унікальним? Які дивні дива можуть відбутися, чи цього дня, чи після цього дня? Тому що про цю дату було попередження ще десь тижнів два тому в одній з енергопрактик. Також було попередження про числа 3, 7 і 9, коли я робив розклад, прогноз на вересень для України, світу, Росії. І взагалі оця дев'ятка, ну чому день трьох дев'яток, пояснюю, 9.09 і 2025 рік це також в сумі дає число 9. 9 у нас це число результату. Так я вже ту фразу говорив. Кожному буде по заслугах його, і кожен має зараз платити по рахунках. Тому я вирішив сьогодні взяти три колоди: енергетичне Таро Ошо, Таро інсайтів, ну і, власне, ще один оракул, який давніше вже не використовував в розкладах, прогнозуваннях, оракул MindMaze. І, власне, з'ясувати, що ж це за такий день трьох дев'яток, які нам прийдуть підказки. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. А також поширюйте відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, в кого які, до речі, передчуття з приводу цього дня трьох дев'яток. Я вже так навіть, знаєте, подумав, може в той день помре черговий король. Може, ми про це й не будемо прям славно явно в цей день знати. Ну, але рано чи пізно все таємне стає явним. Добре, давайте будемо зараз цей день продивлятись. Отже, по енергіях, що він собою являє. Так, 9.09.2025 року. Карта Творця. І зразу перша, і зразу така сильна. Про що ця карта? Про те, що в цей день можна по-особливому творити нашу реальність. Хто ще не дивився моїх відео до цього дня, обов'язково передивіться, яких відео. Про код Фібоначчі називається відео «Код число творця», яке здатне змінити ваше життя і вашу реальність. Подивіться обов'язково про техніку 1768 для реалізації наших бажань. Це техніка автора Хікса. І також подивіться час апгрейду про вірусні слова-паразити, які потрібно забирати із вжитку, щоб відходити від оцих негативних матричних кодів, а бути творцями свого життя і свого майбутнього. Тобто день, коли ми можемо творити, наповнений надзвичайно сильною енергією, який може принести надзвичайно сильні результати, як і в житті особистому, так, тобто мається на увазі в ваших різних сферах життя, так і в житті, скажімо так, цілої країни, цілого світу. Абсолютно правильно. До речі, в такі дні випромінювати треба якраз позитивні, високі емоції, вібрації. Все негативне, всі провокації, бо вони будуть ще й які, максимально ігнорувати, не емоціонувати в мінус, а все навіть що негативне трапляється, так і кажіть. Трансформую, перевожу в плюс. І взагалі майте собі за звичку. Зранку прокидаєтесь, так і кажіть. Все, що негативне було протягом ночі, відміняю, скасовую, анульовую, висвітлюю, трансформую, перевожу у високу частоту. А що позитивне було, з вдячністю приймаю. Що позитивне, що високовібраційне. І ввечері, коли лягаєте спати, проговорюєте те ж саме, тільки кажете, все, що негативне було протягом дня, відміняю, скасовую, трансформую у високу частоту. Так що день, як бачимо, важливий і значимий для кожного з нас, для України і для світу. Ця карта, що люблю називати, все в наших руках. Так, друга карта. Старший аркан, колісниця. Це карта про усвідомлення, якесь нарозумлення, врозумлення, так? Прорив крізь якусь ширму, пробудження, спадіння якоїсь ще, як, знаєте, як пелена, кажуть, впала, так, з очей. Оце як падає якась пелена, падає якийсь морок. Приходить розуміння, що робити, як робити, з ким робити, куди рухатись.
Бо колісниця – це дії, але дії результативні за умови правильного руху, правильної кооперації, коли в одній упряжі всі за одне, за одну ціль, і є правильний ще адекватний керманич, який скерує у вірному напрямку. Так чи інакше, та інформація, яка буде приходити, ті розуміння, які будуть приходити, інсайти, пробудження, слідуйте ним і творіть свою реальність. Це дуже важливо. Тут ще от, я сьогодні відео записую 7.09, тут же що це затемнення там буде. І вроді як там ще якийсь взагалі зараз цей ще коридор затемнень. Щось мені так оцей коридор затемнень. Період, знаєте, вроді не самий такий дуже позитивний, але енергії настільки сильні, що ми можемо їх взяти і трансформувати в плюс для реалізації наших запитів. Третя карта. Карта достатку благополуччя. Тобто, яка йде послідовність? Будьте творцями, архітекторами свого життя, своїх сценаріїв. Розумійте чітко, що відбувається, правильно об'єднуйтесь з правильними людьми і йдете до точки балансу, достатку і благополуччя. Матеріального, духовного, емоційного, фізичного і так далі. Тобто в усіх рівнях життя. Порівняння карта. Не завжди менший означає слабший. Бачите, тут бамбук, а тут просто дерево. Дерево може бути товсте і міцне, але бамбук далеко не поступається йому в силі і в міцності. Цей день, коли треба порівняти, знаєте, все пізнається в порівнянні. Порівняти, як було, як є. Зробити аналіз свого життя, своїх різних дій, вчинків. І зрозуміти, що ви можете більше, ніж ви собі гадаєте. І п'ята карта. Знов нас про кооперацію, про союзи правильні, в правильному об'єднанні до правильних, швидких, хороших, позитивних результатів. А ще мені ця карта нагадує, що сидять за круглим столом якихось 4 інопланетних жителів. Так, ну от, як бачите, енергія така. І це процес, який активується 9 числа, але він буде тривати далі. Він активується незалежно від того, хтось там щось хоче чи не хоче. Зрозуміли. Процес активується. Наше завдання брати від цих процесів максимум, трансформувати все в плюс, працювати над духовним пробудженням інших і таким чином Реалізовувати нову реальність без війни. Давайте подивимось по Таро інсайт. Які інсайти нам відкриються. Королева Пентаклів. Спокій та природність. Будьте спокійними, будьте природніми. Дуже добре в цей день це контакт з природою. Медитації, якісь практики, контакт з вашою стихією, яка вам найбільше подобається. Негатив скидаєте, позитив набираєте. Перезагрузка, перезавантаження. Я ще коли думав записувати відео про цей день, я поставив запит. Що ж цей день таке ще може відбутись? І фраза прийшла наступна. Матриця, перезагрузка. Може, вже після 9 числа ще одне відео запишу, подивлюсь. Ну, перезагрузка. Обнулення, перезагрузка. Через точку обнулення. Бо це дійсно якийсь такий ще один період до 9 числа і ще оновленіший після 9 числа. Це процес, це не те, що в цей день там тільки от щось відбувається і все. І знову ж таки ви кажете, дехто пише періодично, ну і що сталося в цей день, чи в якісь інші важливі значимі дати, про які я говорив. А я кажу, дивіться, сталося багато чого, але щоб ви це зрозуміли, ви маєте дивитись вашою душею, а не фізичним зором. Тому що спочатку відбуваються події на рівні енергетичному, ви можете побачити тільки вашою душею, для цього треба духовно рости, розвиватися постійно. А вже потім ці події переходять на рівень фізики. Третя карта – Діва кубків. Захоплення світом. Я ж кажу, дива дивні. І після того справді може відбуватися така ще світова трансформація і перезагрузка. Вісім пентаклів. Демонстрація професіоналізму. І шість мечів. Нести те, що цінуєш. Нові знання, нові дослідження, нові відкриття. І Oracle Mind Maze. Давайте подивимося. І навіть те негативне можна трансформувати в плюс. Бо тут якесь, бачите, про підняття в такий період дійсності чогось такого, страхів, переживань, блоків, негативів. Це прямо так піднімається все. Але будьте готові з цим зустрітися. Навіть зробити те, що ви боїтесь деколи, так?
Оцей крок в невідомість і зрозуміти, що насправді далі все гаразд. Ну, я в такому хорошому розумінні. Бо дехто може боїться робити якісь нехороші речі. Ну так, стоп, стоп, стоп. Ми говоримо про те, що людина, наприклад, там думає піти освоїти якусь нову професію, але боїться, сумнівається. Чи там завершити якісь токсичні відносини, але боїться, сумнівається. Чи там, наприклад, ще щось в житті поміняти. Так от, міняйте, змінюйте. Хай та чорнота, не оце райз, не піднімається, а вже те, що піднялося, правильно з цим працюйте. І все трансформуємо в світло в плюс. І що буде далі? А далі буде допомога, руки допомоги, така якась співпраця, підтримка, де тим більше з тим нечистим справимось. Але в житті, в цьому вимірі, гармонія в балансі світлого і темного, в дуальності, так? Просто коли та чорнота перебирає, то от виникає у світі бардак, хаос, чорнота. Чорнота. А з хаосу якраз потім народжується новий порядок. Третя карта. Звертайтесь до янголів, цей день особливо сильно чують ваші ангели-охоронці, ваші просьби. Духовний діалог практика у мене є така, духовний діалог з ангелом-охоронцем. Дивіться, хто ще не бачив, використовуйте. Вона є і в Ютубі, і вроді в Тіктоці. Наступна карта. Сила, дім, захист, відновлення, побудова нового формату, нової основи і врожай. І тут, власне, можливість захиститись і відобразити напад. А в якій ролі ви будете? Нападника чи той, хто захищається? По справедливості треба захищатись. А нападнику буде непереливки. Я кажу, в прірву. І ще, бачите, одна карта витягнулася. Справимось з будь-якими нападками і нападниками. Чудова карта, це от якраз проростає. Це зерно, новий світ, нова реальність. Я кажу, матриця перезагрузка. Що була асоціація матриця революція, ну, таке воно зараз більше йде перезагрузка. Трансформаційна. Ну, давайте ще глянемо по місячному дню, по місячному календарю, який це буде день. Саме 9.09.2025 року. Так, дивимося. Це буде в нас вівторок. Це буде в нас вівторок. З 19:56, це буде, до речі, тривати 18-й місячний день. 18-ка в нас теж дає в сумі дев'ятку. Тобто особливо ще сильна енергетична ота вся зміна, переміна розпочнеться 9 числа по українському часу з 19:56 до 19:56 триватиме 17-й місячний день, символ якого виноградна лоза. День, в принципі, по своїй природі хороший, оскільки дає нову основу хорошу для нових важливих справ і починань. А 18-й місячний день, в принципі, він такий йде енергія, символ дзеркало, так? Тобто до чого ведеться, що віддаєш, ти повернеться. Ну, принцип відображення, ви зрозуміли. Тобто день, якраз який вимагає стриманості, такої мудрості і правильного настрою і настрою, бо все, що будете транслювати, буде до вас повертатися. Відображено в багато-багато разів більше. Ну, ось така важлива інформація. Так що хай відбудуться важливі дива і в житті кожного з нас, і в житті нашої країни, та й, в принципі, нашого світу, щоб це було плюс, плюс, плюс. А ми і далі продовжуємо відкривати для себе нові знання, енергетично ростемо, розвиваємось, трансформуємося, молимось, боремось, перемагаємо. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.